Шведський політик Анна Марія Кораца Більдт, дружина екс-міністра закордонних справ цієї країни Карла Більдта, відома своєю активною підтримкою України.
The people of Ukraine and the war in Ukraine, which is a war of aggression, but also it's a threat to the people of Europe.
Євродепутат розповідає, пишається тим, що потрапила до чорного списку нев'їзних до Росії європейських політиків і присягається, що це її ще більше мотивуватиме докладати максимум зусиль для підтримки України.
This attitude to divide us, to separate into goods and bads, to try to destabilize us, of course, is something we should react to. Not in this list is really unfortunate because it does not make the relationship with Russia easier.
Цей список залишає справді прикре враження. Він не сприятиме налагодженню відносин з Росією. Він є провокативним і виглядає як своєрідна помста.
It's violent and
Існує фундаментальна відмінність між тим списком індивідуальних санкцій, які запровадив ЄС, і цим списком.
tough
Список ЄС є вмотивованим, він з'явився після того, як в Україну вторглися, і міжнародне право було порушене.
targeted because has been invaded, international law has been broken.
Наразі в стінах Європарламенту активно обговорюють, як саме Європейський Союз може відреагувати на чорний список Росії, до якого з-поміж 89 політиків, діячів та інтелектуалів ЄС потрапили два десятки європарламентарів.
Я думаю, что будут действия и с нашей стороны. Есть уже теперь предложение выйти с письмом госпоже Могерини. Это так оставить нельзя, это Евросоюз должен реагировать.
Ще один фігурант списку – віце-президент Європарламенту Ришард Чарнецький.
Warto rozważyć to, co zaproponowała dzisiaj niemiecka gazeta Süddeutsche Zeitung,
Треба подумати над тим, що сьогодні запропонувала газета Süddeutsche Zeitung. Якщо Росія після цього знову спробує йти в наступ в Україні, атакувати Маріуполь, то треба обвалити ціни на нафту.
która zasugerowała terenie Ukrainy, na przykład należy adekwatnie obniżyć ceny ropy.
З дипломатичних джерел у Європейському Союзі Радіо Свобода стало відомо, що, ймовірно, вже в найближчі дні Європейський парламент ухвалить рішення про відмову в доступі до приміщень цієї євроустанови російським посадовим особам. Жанна Безп'ятчук, Сабіна Пухка, Радіо Свобода з Брюсселя.